Привіт! Сьогодні в нас віньяса йога, вам знадобляться два блоки, і ми починаємо в позиції дитини. Таз тянемо до п'яточок, голова опущена вниз, руки перед собою, кругла спинка. Переносимо руки в праву сторону, права рука вправо і ліва рука зверху. Тянемо ліву сторону. Повертаємося до центру і міняємо сторону. Ліва рука в ліву сторону, права рука зверху. Тянемо праву сторону. Молодці. Звідси виходимо в позицію стола, починаємо робити такі горизонтальні кругові рухи в праву сторону. Можна додати ще трошки шиї, плечі, корпус, можна закрити очі. Рухаємося в одну сторону і тепер в іншу. Молодці. Повертаємося до центру, зробимо кішку-корову, але теж в, таку, в такій діагоналі. Ми ставимо праву руку справа за килим, ліву руку теж в праву сторону. І ми робимо вдих, розкриваємо грудну клітину, видих, округляємо спинку, ще три рази вдих, видих, ще два. І останній раз. Молодці, повертаємося до центру, міняємо сторону. Ліва рука в ліву сторону, права рука до лівої. Вдих, розкриваємо грудну клітину. Видих, округляємо спину. Ще три, два і один. Молодці, повертаємося до центру. Виходимо в собаку мордою вниз, згинаємо одне колінко, інше і десять маленьких кроків до початку килиму. десять, округляємо спину, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вдих. Припіднімаємося трохи наверх, Ардха Уттанасана. Видих, падає вниз, розслабляємо повністю спинку. Круглою спиною піднімаємося наверх, тадасана, вдих, руки наверх. Видих, руки до себе. Ще вдих, руки наверх. Видих, падаємо вниз. Падаємо в утанасану, вдих, Ардха Уттанасана. І опускаємося вниз. Ставимо праву ногу назад, опускаємо праве колінко вниз, розкриваємо грудну клітину. Вдих.
І видих, руки на килим, повертаємося в собаку мордою вниз. Круглою спинкою виходимо вперед в позицію корови, коліна на килим, розкриваємо грудну клітину. І повертаємося назад в собаку мордою вниз. Знов ставимо праву ногу вперед, ліве колінко на килим. Розкриваємо грудну клітину, руки на е, килиму, чи можете підставити блоки, вдих. Видих, підставляємо ліву ногу до правої, утанасана. Припіднімаємося трохи наверх, вдих, видих, падаємо вниз. Кругла спинка, піднімаємося наверх, вдих, руки наверх. І видих, руки до себе, вдих ще, руки наверх. Видих, падаємо вниз. Вдих, припіднімаємося трошки вище, опускаємося вниз. Тепер ставимо ліву ногу назад, ліве колінко на килим, розкриваємо грудну клітину, вдих. І повертаємося в собаку мордою вниз. Робимо такий flow ще декілька разів. Колінка вниз, на килим, розкриваємо грудну клітину, плечки назад, грудна клітина вперед. І видих, повертаємося в собаку мордою вниз. Вдих, ставимо ліву ногу перед собою, праве колінко на килим. Розкриваємо грудну клітину, вдих. І права нога до лівої, утанасана. Падаємо вниз. Припіднімаємося трохи наверх, вдих, і опускаємося вниз. Круглою спинкою піднімаємося наверх, вдих, руки наверх. І видих, руки до себе, ще вдих, руки наверх. Видих, падаємо вниз. Припіднімаємося наверх, права нога назад, праве колінко на килим, розкриваємо грудну клітину. І руки на килим, повертаємося в собаку мордою вниз. Права нога вперед, вдих, розкриваємося. Ліва нога до правої, падаємо вниз. Припіднімаємося наверх, арда утанасана, і падаємо вниз, утанасана. Трошки піднімаємося наверх, руки наверх. І руки до себе, вдих, руки наверх. Ще зробимо те ж саме на ліву ногу. Падаємо вниз. Припіднімаємося трошки наверх, вдих. Опускаємося вниз. Ліва нога назад, ліве колінко на килим, вдих. Розкриваємо грудну клітину. І видих, руки на килим, собака мордою вниз. Круглою спинку, колінка на килим, вдих, розкриваємо грудну клітину. І видих, повертаємося в собаку мордою вниз. Вдих, ставимо ліву ногу перед собою, праве колінко на килим, вдих, розкриваємо грудну клітину. І права нога до лівої, падає вниз. Арда утанасана, трохи припіднімаємося наверх, вдих. І видих, падає вниз. Піднімаємося наверх, вдих, руки наверх. І видих, руки до себе. І руки по сторонах, можна закрити очі, тадасана. Відчуваємо своє дихання.
Відкриваємо очі, вдих, руки наверх. І видих, падаємо вниз, утанасана. Вдих, припіднімаємося трошки наверх і падаємо вниз. Повертаємося в собаку мордою вниз. Вдих, права нога наверх, видих, ставимо праву ногу перед собою, анджанаясана, ліве колінко на килим, руки наверх, вдих. І видих. Робимо скрутку в праву сторону. Можна розкрити руки, не обов'язково прям прямі руки, можна трошки зігнути в ліктях. І це допоможе більше розкрити праве плечко в праву сторону. Тягнемося стегнами вперед, розкриваємося в праву сторону, вдих. Тепер права рука на задню частину лівого стегна, вдих. І піднімаємо ліву руку наверх, розкриваємо грудну клітину, можна трошки зігнути лікоть і ще додати шию. Ну, тут на п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Випрямляємо праву ногу, випрямляємо ліву ногу, робимо позицію перевернутого трикутника. Я вам рекомендую підставити блок на вищу, на найвищу грань. Ви випрямляєте ноги і не обов'язково ліва п'яточка повинна торкатися килиму, ставити ліву руку на блок і можете залишатись тут, працювати на розтяжку внутрішньої частини стегон, чи потихеньку можете праву руку на праву стегно і почати розгортатися в праву сторону, можна ще підняти праву руку наверх. Ми тут на п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Руки на килим, робимо віньясу. Віньясу таку, як ви любите, чи можете мій варіант. Робимо віджимання повністю, можна колінка на килим. Таз назад, лікті на килим, вдих. Піднімаємося в собаку мордою вверх. І повертаємося в собаку мордою вниз. Молодці. Робимо те ж саме на ліву сторону. Вдих, ліва нога наверх. Видих, ставимо ліву ногу перед собою. Анджанаясана, праве колінко на килим. Вдих, руки наверх. Видих, скрутка в ліву сторону. Тянемося, знову ж таки, стегнами вперед. Корпус у нас легкий, плечики в нас опущені вниз. Дихаємо спокійно. Тепер ліва рука на задню частину правого стегна, вдих. Права рука наверх, розкриваємо грудну клітину, можна зігнути правий лікоть. І ще більше дотягнути шию наверх.
Молодці. Ставите блок. Випрямляємо ноги, позиція перевернутого кута. Спочатку можна трошки посунути праву ногу до лівої п'яточки. Спочатку стегна посунули по центру, вони дивляться вперед. Потім потихеньку починаємо розгортатися в ліву сторону. Молодці. Все відпускаємо. Віньяса, руки на килим, віджимання, лікті вдих, собака мордою вверх, плечики назад. І собака мордою вниз. Колінка на килим, відпочиваємо в позі дитини. Молодці. Виходимо в собаку мордою вниз. Вдих, права нога наверх, згинаємо в колінці, розкриваємо праву ногу. Ми ще тут на п'ять, чотири, три. Можна покласти лівий лікоть на килим теж. Два, один. І тепер ставимо праву ногу перед собою в позицію голуба. Ліва п'яточка, права, значить, п'яточка правої ноги в ліву сторону, колінко вправо. Вдих, припіднімаємося трохи наверх і видих, опускаємося вниз. Можете теж собі підставити блоки під лікті чи під голову. І падаємо вниз, розслабляємося. Молодці, переносимо вагу на праве стегно, піднімаємо ліву ногу, ставимо перед собою, сідаємо в позицію Жану Ширшасани. У нас сідниці на килиму, піднімаємо руки наверх, вдих і опускаємося вниз на ліву ногу.
Витягуємо поясницю вперед. Молодці. Тепер ми в такому ж положенні, тільки праве колінко піджимаємо до себе, до грудної клітини і в такому положенні падаємо вниз. Можете залишатись тут, якщо ви хочете, можете ще праву п'яточку прижимаєте до себе, сідницю назад, можна зробити замочок, якщо це входить в вашу практику. Ліва нога, носочок на себе. Молодці, піднімаємося наверх, руки назад, колінка в одну сторону, в іншу, трошки відпустили спинку. Скрещуємо ноги, виходимо в собаку мордою вниз, робимо те ж саме на ліву сторону. Спочатку піднімаємо ліву ногу наверх, тепер згинаємо колінку, розкриваємо ліву сторону. Можна ще додати праву руку, на, покласти на лікоть і ще додати розтяжки. Відштовхуємося рукою від килима. Молодці. І ставимо ліву ногу перед собою в позицію голуба. Вдих. Опускаємо ліве стегно вниз, розкриваємо грудну клітину. І видих, падає вниз, все розслабляємо. Молодці, трохи припіднімаємося наверх, переносимо вагу на ліву ногу, права нога перед собою в позиції Джану Шіршасана. Сідаємо, спинка пряма, вдих, руки наверх. І видих, падає вниз, права нога, носочок на себе. Молодці. Піднімаємося наверх, ліве колінко до грудної клітини, таз назад, вдих, руки наверх і видих. Падаємо вниз. Можете залишатись тут, чи ще більше прижимаємо п'яточку до себе, сідниці назад, корпусом руки вперед і робимо замочок в іншу сторону. Опускаємо голову вниз, розслабляємося.
Молодці, піднімаємося наверх. Колінка згинаємо і розслабляємо поясниці, колінку в одну сторону, в іншу. Молодці. Потихеньку опускаємося на спину. Колінка до себе, як м'ячик. Перекатуємося в одну сторону кругові рухи і в іншу. Позиція щасливої дитини. Беремося за п'яточки чи за великі пальчики ніг і похитаємося в одну сторону, в іншу. Молодці. Робимо скрутку, опускаємо ліву ногу на килим, права п'яточка на ліву, на ліве коліно, трохи стегна в праву сторону, скрутка вліво. Закриваємо очі. Молодці, повертаємося до центру, міняємо сторону. Повертаємося назад, лягаємо в шавасану. Долоні дивляться наверх, очі закриті. Робимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. Ще вдих через ніс і видих через рот. Робимо десять спокійних вдихів і видихів. Тихенько починаємо рухати пальчиками рук, ніг. Перекатуємося в одну чи в іншу сторону. І спокійно, не поспішаючи, піднімаємося наверх. Сідаємо в зручне положення сидячи, відкриваємо очі, вдих руки наверх і видих руки до себе. Дякую, що були сьогодні зі мною. І побачимося скоро. Намасте. До зустрічі.